И всем привет, ребята, вы на канале GR1FEL. Сегодня мы идем на заброшку искать маньяка. Нет. Перед початком відео згадував, я колись знімав далеком, далеком 22-му році відео про нову еру мого каналу. Такі в мене масштабні плани були. Так, я був цим захоплений. Ну, щось пішло не так, щось моя ера нова не почалась. Щось я знімав, там стендоф, пам'ятаю. Коротше, це відео я вирішив записати спонтанно, поговорити взагалі про ті часи, заглянути взагалі на цей канал, що він пустує, щось треба на нього, думаю, викладувати. Думав сьогодні глянути якийсь взагалі відос свій старий, чи це взагалі зробити на якомусь отдельному стрімі. Сьогодні хотілося б поговорити про це все діло, згадати, глянути взагалі, як поживає мій канал YouTube, чи є на ньому просмотри, лайки. Все-таки появитися і розказати, чого я ушов, як це взагалі сталося, які там моменти були, що буде далі. І, в принципі, головна моя мета цього відео глянуть взагалі, як поживає цей канал. Того, що не знімав я на нього 2 роки. Останнє відео вийшло, ну, 2 роки тому, це понятно, а якого місяця я точно не скажу. Но це був оцей відос, ось він тут збоку, я на монтажі вам показав. Це був Ghostbusters. Я його передивлювався багато разів, це мій особисто самий улюблений відос. Ми над ним саме, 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 саме більше постарались. Він вийшов, як на мене, найцікавіший і набрав він, соответственно, найбільше переглядів, наскільки мені не зраджує пам'ять. Так що лайк, щоб я бачив вашу, коротше, активність, підписку, можливо, цей відос навіть залетить найбільше на моєму каналі, того що я вернувся і, да, приємного перегляду. Як я почав, чому я закінчив і за чого, що стало причиною, давайте поговоримо. Якщо згадати 20, 21 рік, 21 рік, це був початок, лютий місяць. Я створив канал на YouTube, назвав його GR1FEL. Це було в лютому місяці, десь в 20-х числах. Тоді в мене були плани взагалі не заброшки, не якісь такі, не такий формат. Не формат взагалі 16 на 9, там ходить по місту і знімати щось, якісь заброшки чи ще щось. Формат мав бути взагалі якихось ігор, якихось щось такого. Мені цікаво було навіть запустити якийсь стрім з телефона по стрілялкам. І Просто, не знаю, говорити з підписниками, типу, мені було це цікаво. Потім мені якось зрозуміло вже було, що в мене телефон не справляється, там 60 Гц в мене було на телефоні, ще коли стрім йшов, він настільки нагрівався, настільки було тяжко грати, що я зрозумів, що на телефоні це просто зробити нереально. Потім ми вирішили, ми, це я говорю, тому що ми там з другом, з друзями знімали, коротше, цю всю тему заброшками. Ну, давайте по суті йти по тексту. Що? Потім я зрозумів, що знімати мені стрілялки, стрімить телефон не дозволяє, і вирішив знімати на YouTube. Точніше, ну, типа, я це і так знімав на YouTube, а вирішив знімати не стрілялки, а real-life контент на 16 на 9 формат, як я хожу там по заброшкам, щось такого. Перші відео були, як я згадую про малолітнього аутіста, це було взагалі в далекому 21-му році. Ці відео помнять, мабуть, тільки люди, які жили ще со времен динозаврів. Ну, типу, бо ці відео навіть в мене вже немає доступу відкритих. Його YouTube, мабуть, вже побанив давно ці аккаунти, ніхто вже не знайде. Є новіші частини там з 21 року, бо ми ще. Але ті частини в кінці 21-го, бо ми ще починали знімати на початку 21-го, потім ми щось закинули там. Коротше, таке. Що далі було після цих аутистів? YouTube, надіюсь, мене заблокує за такі слова. Далі було так. Ми взагалі на початку знімали все подряд. Все, що таке було з форматом такого екстриму, завозу, контенту, таке, що знімали. А потім ми вирішили рухатись по форматі заброшок, по форматі маньяков, їздити на всякі локації, більше уваги приділяли монтажу відео, більше зациклювались, запарювались взагалі над зняттям відео, шукали локації, придумували взагалі. Саме головне, що я це все, всі оці слова генерував просто на ходу. Типа, всем привет, вы на канале GR1FEL. Це саме тупо проста. Типа, привет, всем привет, вы на канале GR1FEL. Сегодня мы идем на заброшку. Что это, пацаны, что это? Типа, все просто генерував на ходу. Яке ще є цікаве питання? Чому я говорив на російській? Взагалі на той час ще не було війни, я починав канал знімати на російській мові, тому що тоді український YouTube був мало розвинутий. Типа в Україні, типу, мало було людей, хто знімав на українській з України. Війни не було, на це акцент не такий великий був. І плюс алгоритм Ютуба, ну, русскоязичних блогерів кидав, типа, більш вище, точніше. Типа, Да. Отак. Коротше, і тому знімав, типу, як почав, так і вже і закінчував на мові. Далі щось почали, типу, мені казати, чому на російській, чому на російській, типу, війна. Я щось, типу, задумався і поняв, що, ну, або я буду знімати на українській, в мене буде не так багато переглядів, або я просто не буду знімати, або я буду далі знімати на російській, типу. Коротше, там теж свої моменти були. Коротше, може, це на якомусь стрімі, якщо буде актив, якщо буде цікавість до цього, поговоримо про це на стрімі. Ну, коротше, знімали ми ці заброшки, маньяки, що ще було, надо згадати. Знімали, коротше, все подряд, що зв'язано з цим. І, ну, ми почали, типу, запарюватися над прев'юшками, над монтажем відео. І воно трохи почало залітати. Ми зрозуміли, типу, ну це прикольна тема, типу. Людям подобається, типу, смішно, угарно. Типу, як я там малий тип з 12 років бігає з іграшковим пістолетом по заброшкам, шукає маньяків. Ну, це смішно було, серйозно. І що виходить? Наступає 23-й рік, це мій прайм відосів, я там пілю по два відоси на тиждень, всякі прятки були з підписчиками, теж друзі з району. Прятки були, всякі були, коротше, зомбі ми грали. Це теж знімали так формат, ми брали там людей по 5, по 6 у нас камер було. Ми знімали, тупо кожен знімав, бігав. Прикол. Просто, типа, запарювались над качеством відео, там, де ми бігаємо по заброшці і шукаємо друг друга. Типа, тоже хорошо знімалось. Людям це подобалось. Типа, я думаю, чого це залітало. Перше, це качество відоса було. Друге, це смішно. Ну, це реально смішно заходить подивитися на типа, який бігає з пістолетом і шукає своїх друзей. Це смішно було, я согласен. Що далі? Далі я закінчив знімати. Далі я закінчив знімати. Причиною цього стало, напевно, перше за все, це те, що я якось повзрослішав, чи що, я зрозумів, що, ну, це реально якийсь крінж, те, що я знімав, мені перестало це подобатися. Я почав не так як стіснятися, типу, більше, наверное, сам над собою сміятися і зрозумів, що це, ну, бред. Ну, закінчив я знімати ще в 23-му році, кінець, вроді би, це 23-го був. І все.
Все, закінчив, все. Аудиторії я набрав 1700 підписників, ну, це нормально. Я тільки коли починав, я навіть не мріяв, що в мене буде там 500, 600, 700, я про це не мріяв. Я вірив, що колись буде в мене 1000, я вірив, що в мене колись буде 10, 20, я думав, що, ну, я стремився до цього, але потім щось якось різко перервалось все, я перестав знімати, я перестав взагалі вести свою діяльність. І ось я зараз тут, а через 2 роки після запису останнього відео в форматі всяких заброшек гостбастерів. В принципі, хто цей відос не встиг подивитися, кому цікаво, ми можемо зайти на якийсь стрім. В принципі, якщо вам буде цікаво, поставте там лайки, зрозумію. Також перейдіть в мій телеграм-канал, ось я новий створив. Для зв'язка цікаво, якщо вам буде мені написати чи запитати. Дізнатися, коли стрім буде, коли ми подивимося той відос. Все. Закінчив, я розказав чого. Чи планую я взагалі повертатися в цю діяльність? Ну, як сказати, типу, якщо знімати заброшки і ходити в масці маньяка із пістолетом по заброшках, то ні. Я би хотів би, якщо підписники все-таки аудиторія активна залишилась, я би хотів би перейти на якийсь новий формат. Можливо, почати стрімити, можливо, почати дивитися, просто кожен стрім дивимося, наприклад, мій один старий відос. Типу, якщо вам це цікаво, передивлюватися, сміятися, коли я зупиняю, говорю на паузу, а ось ми так тоді знімали, тоді таке було, тоді той був, тоді таке сталося. Якщо вам цікаво узнати якісь моменти, подивитися старі відео, узнати деталі, можемо це зробити на стрімі. Телеграм я вже показував, переходьте і дивіться. Це буде моїм, напевно, ні, не найдовшим. Ghostbusters був на 25 хвилин, фіга себе. Це буде один із моїх найдовших відосів на YouTube. Так що, в принципі, я все розказав, все, що найбільше цікавило всіх. Чи нікого це не цікавило, чи взагалі я це ще не видумав, що комусь це цікаво, комусь я взагалі цікавий. Я не знаю, побачимо по просмотрам, побачимо по уподобайкам. Все. Дякую за перегляд. Залітайте, знову скажу, в Телеграм. Я напишу там, якщо проявите активність, напишу коли, де, дам ссылку на стрім, зайдемо, подивимося, звичайно, відоси старі мої, без проблем. Так що дякую за перегляд, лайк, просмотр, коментар, щоб я розумів, чи остається якась активність на моєму каналі. Дякую.